Коли ми чуємо слово «індіанці», уява часто малює щось на кшталт червоних наметів, пір'я та вигуків на заході сонця. Але справжня історія корінних народів Америки – це не лише фольклор. Це про дипломатію, союзи, війну і зраду. У цьому відео ми розповімо, як індіанці підтримали Британію у війні за незалежність США і що це їм коштувало. Почнемо з групи, яку історики назвали «П'ять цивілізованих племен» – Черокі, Чокто, Чикасо, Крик і Семіноли. Вони жили на південному сході сучасних США, території Джорджії, Алабами, Міссісіпі, Флориди. Ці племена були цивілізованими з точки зору європейців. Мали писемність, уряди, фермерство, християнські церкви, навіть рабів. Так, деякі з них теж володіли рабами, як білі плантатори. Але цивілізованість не врятувала їх від трагедії. Коли почалась війна між колоністами і Британією, індіанці зробили вибір. Більшість стали на бік британців. Чому? Бо саме британці ще у тисяча сімсот шістдесят третьому році видали королівську прокламацію, яка забороняла колоністам захоплювати індіанські землі на захід від Аппалачів. Британська корона намагалася хоч якось стримати колоніальну експансію. А колоністи? Вони порушували договори, нищили села, влаштовували масові вбивства. Американська мрія про дикий захід – це мрія про нові землі, навіть якщо для цього треба когось виселити або знищити. Індіанці знали, якщо переможе Америка, їхнім землям кінець. Тому вони ставили на Британію. Це був раціональний стратегічний вибір. Але сталося те, що сталося. Британія програла. І у тисяча сімсот вісімдесят третьому році підписали Паризький мир. У цьому договорі визнавалися нові Сполучені Штати, визначалися кордони, ділилися території. І знаєте, хто в цьому договорі взагалі не згадується? Індіанці. Хоча вони воювали, гинули, укладали угоди, були союзниками, їх просто викреслили. США не визнали індіанців стороною конфлікту. Це був сигнал. Ми не бачимо у вас партнерів, тільки перешкоду. Після війни індіанців чекало найгірше – їх почали витісняти. Землі, на яких вони жили століттями, раптом стали національною територією США. І неважливо, чи ти крик, чи черокі, чи маєш церкву, школу і газету. Американський уряд вбачав в індіанцях не громадян, а проблему. На початку дев'ятнадцятого століття приймається рішення. Всіх індіанців треба переселити за Міссісіпі, подалі від очей. І починається так звана «дорога сліз». Десятки тисяч людей насильно переселяються на захід.
Тисячі з них помирають в дорозі від холоду, хвороб, голоду. Це одна з найтрагічніших сторінок в історії США. І при цьому одна з найнедооціненних. Найболючіше в цій історії – це парадокс лояльності. Племена, які намагалися інтегруватися, які вивчали англійську, приймали християнство, будували школи, навіть вступали у змішані шлюби, виявилися в гіршій ситуації, ніж ті, хто ніколи не вдавав із себе цивілізованих. Бо їх зрадили. І зрадили подвійно. Спочатку британці, а потім американці. Історія, яка повторюється знову і знову. Коли ти більше не потрібен, тебе викреслюють. Ця історія важлива не лише тому, що вона трагічна, а тому, що вона пояснює, як працює влада. Як політичні союзи часто не мають нічого спільного з моральністю. Як нація, що проголосила свободу і рівність, одночасно витісняла, вбивала і зневажала ці самі принципи. США створювались як проект свободи, але не для всіх. Це відео не звинувачення, це нагадування. Будь-яка велика держава має темні сторінки. І якщо ми хочемо справедливого майбутнього, варто пам'ятати, як легко зрадити тих, хто був з тобою. Підпишись на канал, якщо тобі цікава історія, яку рідко розповідають у підручниках. Тут ми говоримо про людей, які опинилися у тіні великих націй, але заслуговують на голос. Бо історія – це не лише про переможців, історія – це про всіх нас.